Всім привіт! У Києві відкрили нову мініскульптуру в рамках проєкту «Шукай». Нова скульптура під назвою «У Ольги під плащем меч» розкриває головний секрет пам'ятника княгині Ользі на Михайлівській площі. Княгиня Ольга відома своєю сміливістю та відданістю. Після вбивства свого чоловіка, князя Ігора, вона помстилась древлянам, спаливши їхнє поселення. У 1911 році скульптор Іван Кавалерідзе створив пам'ятник Ользі, зобразивши її з мечем в руках. Проте на вимогу митрополита Київського і Галицького Флавіана меч змінили на хрест. Але Кавалерідзе залишив меч під плащем Ольги, що підтверджує її поза. Ця мініскульптура повертає Ользі її меч і нагадує, що кожна українка має свою силу. Авторка проєкту Юлія Бевзенко зазначила, що це посилання для кожного українця та українки, наших друзів і ворогів. Жінки повинні відчувати свою силу і здатність діяти. Мініскульптура лише з'явилася, але вже існує гарна прикмета: меча торкнись, відваги наберись.